Для митців кам'яних джунглів полотна, бетонні стіни, замість пензлів – балони. За задумом авторів, такий спортивний майданчик підійматиме настрій та додаватиме сил під час тренувань.
Это облачка, в которых летают эти персонажи. Футболисты, баскетболисты, спортсмены. Тут же спортивная площадка, поэтому сделали, ну, рисунок спортивной тематики.
Ну, это сказочные персонажи, и, то есть, сами видите, мишки, там коконы, вот. Ну, а так, это очень милые образы сами по себе.
Цей сюжет малювали 2 дні. Останні штрихи професіоналів, і до розмальовки стін приєдналися вже усі охочі.
Погода похмура, хочеться щось такого світлого.
Ну, если был бы желтенький, можно было бы нарисовать настоящее солнышко, и было бы как-то веселее.
Мы дорисовали человечку шарик, и сейчас нарисуем ему теннисную ракетку. Спортсмен, и ручки ему дорисовали. Это наш район, как бы хотелось внести немножко своей рукой.
Для вуличних художників участь у подібних проєктах – можливість творити легально. Більшість таких робіт намальовані потайки у сутінках. Отримати дозвіл на стіну – тривала і складна процедура, якою художники зазвичай нехтують.
Также городская власть помогает вот со стеночками, потому что достаточно сложно художникам выделить паспорт на дом и украсить городское пространство с помощью ярких цветов, ярких красок. И вот городская власть помогает их осуществлять уже в городе.
Ця робота перша у черзі подібних. Організатори проекту обіцяють, на десятках сірих стін Подільського району вже цього літа заграють кольори, розквітнуть яскраві квіти з інших світів, поселяться химерні істоти. Юлія Михайлова, Владислав Красніцький, Юрій Росохай, телеканал «Київ».